Битва титанів. Так організатори умовно назвали змагання найкращих барменів України Planet Z Flair Open, що днями стартувало у Києві. Вже третій рік поспіль змагання об'єднує найталановитіших барменів з різних куточків країни, що у відбіркових турах виборюють путівки до фіналу. Оцінюють виступи учасників представники Всесвітньої асоціації флейрингу. Кажуть, що хлопці щороку прогресують, а конкуренція зростає.
Благодаря Планете Z, которая устраивает этот конкурс, наш уровень растет.
Шоу стає все масштабнішим. Конкурс підтримують потужні партнери.
Подобные конкурсы для ребят молодых, начинающих барменов или даже барменов с неким именем — это первая ступенька для того, чтобы выйти на международную арену. Для нашего продукта участие в подобных конкурсах, партнерство — это, естественно, большой плюс. Да? Мы имеем возможность э, рассказать о себе.
Двоє переможців сьогоднішнього відбіркового туру потрапляють до фіналу, який відбудеться вже у листопаді та визначить кращого флеєр-бармена України за версією Planet Z Flair Open дві тисячі дванадцять.